Перше – це сонце. Коли сонця багато є, потрапляє на шкіру, і ми отримуємо те, що шкіра втрачає еластичність, а також зволоженість, тому що надмірна інсоляція порушує захисний бар'єр шкіри. Також у нас є солена вода, якщо це було море. І тоді ми отримуємо теж порушення захисного бар'єру шкіри, тому що солона вода – це є досить серйозна агресія в сторону шкіри, тому спочатку шкіра витончується, і ми бачимо, що минають висипання, наприклад, на тілі, в кого таке є, хтось з цим стикався, а потім після моря за декілька тижнів вони активно відновлюються і загострюються. І це, власне, пов'язано з тим, що є компенсаційні процеси, які є в шкірі, і вони так працюють, що тіло намагається захиститись. Захищаючись, воно нарощує надмірну кількість шкіри, що спричиняє запалення через те, що закупорюються пори. Ось такий механізм дуже простий з висипаннями і з соленою водою. А якщо у нас немає висипань, то солена вода просто подразнює шкіру, зруйнуючи її захисний бар'єр шкіри, за рахунок цього втрачається волога зі шкіри, і вона стає більш чутливою і менш зневодненою. Відповідно, нам треба буде відновити цей захисний бар'єр шкіри і тоді тільки зволожити шкіру, і це важливий момент.
Продовження і більше секретів догляду без уколів на каналі Секрети косметолога. Чекаємо вас!